Ну що ж, друзі, потихесенько сонечко починає проявлятися, виходити.
Ось вона, в принципі, така невеличка, а от така зелена, красива. Ось вона, слухайте.
Зранку якби було все нормально. Як це так? Бог його знає, щось зашвидко.
Доброго ранку, найкраще. Ну що, сьогодні п'ята година ранку і ми вирушаємо з вами на поле. Хочу, друзі, повернутися там, де знаходив спинки фібули, але походити ще нижче. Там є територія, де розкрутитися, і знову потрібно починати від дороги. Так що залишайтеся на каналі, хто ще не підписаний на канал. Підписуйтеся, вам не важко, мені приємно. І не забувайте, друзі, ставити лайки. Це для мене величезна мотивація, щоб робити контент краще. Ну що, поїхали.
Look at me sometimes like all you want to do is run.
Ну що, друзі, я тільки прийшов, і ось в мене перший сигнальчик, і це у нас, дивіться, спиночка. Спиночка від фібули. Ну, нічого, так, непогано. Перший сигнальчик і так. Сподіваюся, далі буде набагато краще, друзі. Сьогодні в мене мета знайти динарія. Ну, подивимося, як пощастить.
Ну що ж, друзі, потихесенько сонечко починає проявлятися, виходити. І що ви думаєте, є в мене знову спиночка від фібули. Раніше цього камради, що тут були молоді, хлопці десь може років по сімнадцять, по вісімнадцять, шістнадцять, можливо. І вони мені казали, що тут як тільки переорають, здискують, одразу коло траси майже всі крутяться. Ну і що ви думаєте, знайшов я був заколочку, мені здається, чи це була проколочка, я пізніше вже вам покажу, бо сам не впевнений насправді. І зараз в мене є спиночка. Гарна така, давайте я вам покажу. Хоча покажу те, що, друзі, попадається.
Ось вона, в принципі, така невеличка, а от така зелена, красива. О, подобається мені. Дивіться. Даже не зелена, я би сказав, жовтоватий колір має. Ви тільки гляньте. Ось така. Ну, непогано, друзі, непогано. Я швидко рухаюся, бо тому що, що я не знаю, скільки зараз годин, десь, напевно, до шостої доходить. Зараз потихесенько люди будуть починати їздити машинами, і якось, якось мені стидно знаходитися коло траси і ходити шукати. Супер.
Я собі, друзі, знаєте, що я подумав? Дай Бог, щоб було все добре і потихесенько гроші відкладати, хочу GoPro. І це буде набагато цікавіше ходити, знімати онлайн, і вам буде цікавий контент, ну і пізніше буде цікаво монтувати. Так що ще одна є мрія, і до якої будемо разом йти. Продовжую далі шукати. Рідко, друзі, таке буває, але за одну хвилину дві спинки, дві спинки, давайте дивитися. Ось вони такі малесенькі, мініатюрні. Ну, я б не сказав, що вони аж дуже так сильно малесенькі, але невеличкі. Ось таких дві штучечки. Ну, непогано, дивіться, як сонечко ліпить. Хто рано стає, той срібло копає. Забираємо, супер.
Оце я тепер я, друзі, дьоргнувся. Йду собі спокійно, нікого взагалі не чіпаю. Собі дивлюся по боках, і як тут сигнальчик пролунає, я аж дьоргнувся. Думаю, що це таке, якась бляшанка? Звучить, друзі, як бляшанка. А знаєте, що знайшов? Зараз послухайте і побачите. Ось вона, слухайте.
І це у нас якийсь царизм. Зараз будемо мити і дивитися якась монеточка. Перша моя монеточка царизм з цією катушкою. І що я можу сказати, копійка у нас тисяча вісімсот п'ятдесят перший рік. Доволі в такому непоганому стані. Чекайте, як це краще показати, бо сонечко. Вау, супер монеточка. В гарному, дійсності, гарному стані. Ха, супер. Дивіться. Ну що, продовжуємо далі шукати. Попалася, друзі, мені ось така штучка. Чи це сережка була, чи це у нас гудзичок такий був, я не знаю, чекайте, мені потрібно якось до сонця вам це показати. Така гарна зелена патина, ви би бачили це вживу. Я вже фактично, фактично вже дійшов до того місця, де я був закінчував в минулому разі. Я вже далеко від дороги насправді, так що тут я вже можу ходити спокійно собі. Ну, забираємо. Насправді, друзі, я вже збився з рахунку, скільки в мене цих спинок. Ну, доволі так немало сьогодні, так що на годиннику в нас буквально скільки це нас пів дев'ятого. Ну, вроді би непогано. Продовжуємо далі наші пошуки. Ну що ж, друзі, чергова в нас спиночка. Спиночка. Основну територію, де я хотів, насправді, я вже пройшов. Зараз я ходжу трошки на іншому місці, дивіться, яка гарна. Шкода, що ломота, хотілося б, друзі, би знайти цілесеньку. Але тут, напевно, що нереально. Не знаю, чи вам камера передасть всю яскравість, тому що сонечко світить з усіх сторін. Забираємо. Супер. Фу, жара капітальна. Та й жара капітальна, до автомобіля трохи далеко йти, немає змоги, щоб скинути. Можу скинути, в рюкзак кинути, але, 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 друзі, буде грязно, вся в пілюці. Потрібно зараз буде підкріпитися трошки, набратися калорій, ну і далі ходити. Ну що, давайте ще до одної знахідки і будемо обідати. А цю малесеньку, друзі, навіть не потрібно було копати, вона взагалі на самій поверхності, дивіться. Ось це малесенька якась дитяча. Забираємо, то не будемо гаяти час, продовжуємо далі, друзі, шукати. Нарешті, друзі, попався, нарешті. Хоча не цілесенька малесенька частинка, але це свідчить про те, що тут все-таки є вони. І я знайшов коло чужої ями якоїсь. Давайте зараз вам покажу. Або, друзі, хтось не знайшов, бо ямочка в нас ось тут, а сигнальчик в мене був ось тут. І ось він. Малесенький, звичайно, малесенька частинка. І хтось такий, ми же з вами якби не дізнаємося, абсолютно не дізнаємося. Скоріше за все, лімес. Точно, що не срібло, але, але все одно приємно. Хоч малесенька якась частиночка. Хм. Непогано, друзі. Продовжую далі шукати. Можливо, вдасться нам щось знайти. Можливо, звичайно. Хочу вам, друзі, показати ось дивіться. Яка гарна груба така кераміка. Ось така. І що, буде в нас зараз розпаковочка, друзі? Щось має бути ось тут. Так. Ось воно, бачите, що це, ще поки невідомо. Опа, а це у нас, друзі, спиночка. Спиночка.
Опа, яка масивна. Гарна, гарна. Так, тут я бачу, є сенс крутитися, хоча б більш-менш. Ну що, забираємо та продовжуємо далі ж пошук.
Та хай тебе шлях втрафе. Був в мене сигнальчик, думаю, що таке? Був сигнальчик і пропав. Металошукач в мене блок сів, виключився, блін, M D. Але я пінпойнтером, друзі, все-таки знайшов, знайшов.
Ось вона, дивіться. Ще одна спиночка, яка масивна. Як це вам краще показати? Ось. Красотка така величезна. Прийдеться, друзі, нічого не зробиш. Прийдеться їхати додому, ставити на підзарядку і повертатися знову. Дивіться, який гарний кусочок. Ай-яй-яй, як шкода, друзі.
Зранку якби було все нормально. Як це так? Бог його знає, щось зашвидко воно сіло. Ой-ой-ой-ой-ой, нічого, друзі, не поробиш. Потрібно, потрібно їхати додому. Так що вже заряжу, приїду і до першого сигнальчика, далі будемо копати.
Так, друзі, поки я не забув, покажу вам результат. Бо пізніше буде в нас інший вже результат. Дивіться, скільки спиночок. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, вісім спиночок. Здається, друзі, сережка, кусок динарія, е, копійка тисяча вісімсот п'ятдесят першого року. Е, якась запонка схожа на те. М, ось у нас, дивіться, голочка від фібули. Е, якась була проколка. Чи це в нас заковочка була, Бог його знає, тепер вже важко сказати. Ну, в принципі, непоганий результат, друзі. І на годиннику в нас взагалі одинадцята година. Що я можу зробити? Прикро, прикро.
Ну що ж, друзі, я вже приїхав і дивіться, перший сигнальчик, ще досі нічого не копав. Зігнута, на превеликий жаль, зігнута. Дивіться, яка красива. Вау, супер. Забираємо та продовжуємо далі шукати. Крутяк.
Ось, друзі, тільки тепер що попався ось такий язичок від пряжечки. Попався мені ще була одна спиночка. І більше, в принципі, нічого такого особливого. Продовжуємо далі наші пошуки.
Ну що ж, друзі, в принципі, наш коп вистачає копати. Я, в принципі, задоволений. Стільки металопластики я вже давненько не піднімав. В принципі, виходив то і поле майже в крок в крок. Для себе дізнався, ну, багато інформації дізнався, де там джерело саме найбільше знаходилося, де попадалися спинки від фібо. Будемо чекати оранки, будемо пробувати там шукати, ходити. Так що дякую кожному, хто переглядав відеоролик, дякую кожному, хто ставив лайки. На все добре, друзі, бережіть себе, зустрінемося вже з вами у наступній серії.